А тут осінь сіра, не така, як була колись в моєму краї. Землю рвуть ракет ворожих зграї, Й пташечка нам більше не співає. Спопеліло в рваних бліндажах, І хвилина кожна, мов остання, Дня чийогось болісне згортання, материнської душі ридання. Тут ні миті не вщухає шквал; поруч ти, й мене оберігаєш, у бою собою захищаєш, разом і страху не відчуваєш. Нам осяла душу крізь імлу зустріч, що була в задумках Бога, і звела та непроста дорога, як пішла від рідного порогу. Квітнути коханню навіки, лиш би війні нас не розлучити, якось те страхіття пережити і в час мирний діточок ростити. Так буде, навалу ту попрем, до зими Вкраїна заквітує. Віримо, любов обох врятує, перемогу осінь та віщує.